У час Великої війни кожен має брати участь у наближенні перемоги. У цьому переконані лікарі міської стоматологічної поліклініки. У серпні дві тисячі двадцять другого року вони почали працювати у кабінеті на колесах. З того часу місцеві медики розпочали їздити на прифронтові території, аби надати стоматологічну допомогу нашим військовим. Арсен Бігун працює у міській поліклініці з серпня дві тисячі двадцять третього року. Після місяця роботи із цивільними людьми добровільно вирішив допомагати військовослужбовцям.
Якщо вже військові дивляться, ага, треба йти вже помаленьку в підвал, відповідно ми спускалися в підвал.
У середньому працюють лікарі на прифронтових територіях до двох тижнів. Весь цей час лікарі живуть разом із військовими.
Військові, та як звичайні люди, з ними весело, вони хочуть поговорити, щось там розказати, щоб ми поділилися якимись своїми емоціями від поїздки. І так, як, так і проводили час. Здебільшого ми, у нас як в восьмій ранку ми вже починали прийом і до десятої приймали, до десятої вечора приймали військових.
Перед поїздкою лікарів на фронт на східні регіони відправляються волонтери, які, розвозячи допомогу військовим, дізнаються, де є велика потреба надання стоматологічної допомоги. Після так званої розвідки лікарі у своєму повноцінному кабінеті на колесах приїжджають у попередньо назначені місця.
Єдине, що потрібно для цього автобуса стоматологічного, це електрика. Ми, відповідно, її підключаємо або до сусідніх якихось будинків, де є електроенергія, або якщо немає електроенергії, то військові дають нам генератори, і ми підключаємо генератори.
На прифронтові території лікарі їздять регулярно трьома групами. У кожної з них свій графік виїзду. За період роботи стоматологічного кабінету на колесах дванадцять медиків із міської поліклініки брали участь у поїздках. Роман Свіклов надавати медичну допомогу військовим почав з жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Розуміли, що військовим потрібна допомога, і якраз з поліклініки вже перший раз, ні, два рази вже вроді би їздили, і ми ніби третій раз. Самі розумієте, як людина сидить в окопі, їй болить зуб, то нема гіршого. Приїжджали, дякували, ми дуже дружно жили.
Завдяки мобільній стоматології Тернополя дві тисячі двісті шістдесят три військових отримали допомогу на фронті. За період роботи лікарі здійснили шістнадцять поїздок і запевняють, найближчим часом знову відправляться допомагати захисникам та захисницям.